Вітаю! Під час лабораторного досліду ми навчимося виявляти органічні кислоти у харчових продуктах. Вітаю! Під час лабораторного досліду ми навчимося виявляти органічні кислоти у харчових продуктах. Дослід перший. Випробування індикаторів. У пробірки налийте по один-два мілілітра зразків рідких харчових продуктів. У першу – яблучний сік. У другу – виноградний сік. У третю – йогурт. Невеличкі шматочки зразків твердих продуктів помістіть у пробірку. Обережно подрібніть шпателем або скляною паличкою та додайте по один-два мілілітра дистильованої води. У четверту пробірку подрібнену капусту. У п'яту – подрібнені томати. Кожний зразок випробуйте індикатором. Розгляньте тест смужки індикаторів. Зробіть висновки про наявність органічних кислот у досліджуваних зразках.
Яблучний сік. Тест-смужка вказує на P H менше ніж сім, середовище кисле, отже містить кислоту. Виноградний сік. P H менше ніж сім, містить органічні кислоти. Йогурт. P H середовище кисле, містить органічні кислоти. Капуста. P H середовище менше ніж сім, містить органічні кислоти. Томати. P H середовище менше ніж сім, містить органічні кислоти. Дослід другий. Випробування натрій карбонатом. У чотири пробірки помістіть зразки наступних продуктів. В першу – яблучний сік, в другу – виноградний сік, в третю пробірку – йогурт, в четверту – грудочки сиру. Рідкі зразки випробуємо розчином натрій карбонату. Доллємо один-два мілілітра. Подивимось, що відбувається. В усіх пробірках відбувається спінення, отже зразки містять органічні кислоти. Тверді зразки випробуємо сухою содою, насипавши її на зріз продукту.
Так само відбувається спінення. Отже, продукт містить органічні кислоти. Дослід третій. Виявлення щавельної кислоти. Для досліду нам будуть необхідні буряк, морква, томати, карамболь. Про наявність щавельної кислоти в продуктах говорить помутніння продукту або утворення білих кристалів. Розріжте овочі так, щоб виступив сік. Далі нанесіть на кожний декілька крапель розчину кальцій хлориду. На карамболі з'являються білі невеличкі кристали, отже в ньому міститься щавлева кислота. У томатів також на зрізі з'являються маленькі білі кристалики, що вказує на наявність щавлевої кислоти. На моркві з'являються маленькі білі кристалики, отже щавлева кислота присутня. А ось на зразку буряку з'являється помутніння. Це також свідчить про те, що зразок містить щавлеву кислоту. Дослід четвертий. Виявлення аскорбінової кислоти. Для досліду нам знадобиться яблуко, лимон, капуста, сік виноградний і розчин люголя. Якщо в досліджуваному зразку буде міститися аскорбінова кислота, то розчин люголя буде знебарвлюватися. Нанесіть кілька крапель розчину люголя на досліджувані зразки. На тверді зразки речовин розчин люголя можна наносити прямо на поверхню. Проведемо досліди з яблуком, лимоном і капустою. В усіх зразках розчин люголя знебарвився, отже всі ці продукти містять аскорбінову кислоту. Щоб провести дослід з виноградним соком, візьмемо чашку Петрі і наллємо декілька крапель соку і додамо розчин люголя.
Розчин Люголя знебарвлюється, отже сік також містить аскорбінову кислоту. Висновок по роботі. Виявити органічні кислоти в харчових продуктах можна шляхом випробовування індикаторами, натрій карбонатом, кальцій хлоридом, розчином Люголя.